Друзі, сьогодні розбираємося з тим, як працює інтернет-маркетинг і що таке TOF, MOF, BOF, і чому це варто розуміти, щоб ваша реклама або ваш сайт продавав. Тому що я бачу величезну кількість помилок як в рекламі, так і на сайті, так і в креативах у своїх студентів і просто у людей, які консультую або роблю аудит. З вами Влад з voodooecom. Поїхали! Перед тим, як ми перейдемо до TOF, MOF, BOF, я би вам хотів розповісти про таку штуку, як AIDA Model. Це модель прийняття рішення людьми на основі того, що вони побачили, того, що вони почули, і, в принципі, як люди купують взагалі. Це не нова модель, вона була придумана маркетологами ще дуже-дуже давно, да, десь 40-50 роки в Америці, прям пропрацьовано, але вона має таких 4 етапи. Я буду говорити все англійською мовою і читайте про це краще англійською мовою, тому що українською, ну, на жаль, мало інформації. Що таке AIDA Model? Це те, як людина психологічно приходить до рішення зробити якусь дію. Наголошую, що це дуже важливо, тому що якщо ми перейдемо до наступного етапу, і ви цей етап не зрозумієте, то вам, в принципі, інтернет-маркетинг або маркетинг буде незрозумілий. Перший етап – це етап awareness, тобто етап впізнаваності, да, я би так сказав, впізнаваності бренду, впізнаваності продукту. Тут людина нічого взагалі не хоче робити, просто щось десь бачила, щось десь чула. До речі, на цих основах і побудовані цілі рекламних кампаній в Facebook або в будь-якій іншій рекламній платформі. Наступний етап, коли людина багато про щось дізнається, щось чує, щось бачить, у неї з'являється інтерес. Да? На собі можете поміряти. Коли ви дуже-дуже багато про щось думаєте, то ви починаєте цим інтересуватися. Якщо цей інтерес правильно підігріти, якщо цей інтерес правильно рухається по рекламній лійці, то тоді у людинки виникає бажання. Бажання зробити щось, долучитись до чогось, купити щось, зробити щось. Ну, просто виникає бажання. Бажання – це є ключовий елемент, коли людина переходить до дії. Дія – це в нашому випадку самий низ AIDA Model, тобто це так, як вона складається. Awareness, Interest, Desire, Action, тобто це конкретна дія. Прийти кудись, зареєструватись, купити щось, записатись. І давайте запам'ятаємо, по AIDA моделі люди приймають рішення. Хто би що не казав, хто би що не заперечував, досі так чи інакше маркетинг побудований на цьому, інтернет-маркетинг та будь-який маркетинг побудований на впізнаваності, інтересі, бажанні і діях. Це просто основа основ, ґрунт, база, фундамент, як хочете називайте. Якщо ти хочеш більш детально розібратися в тому, як працює реклама, e-commerce і почати отримати перші продажі на своєму Shopify магазину, реєструйся на мій безкоштовний майстер-клас, перший лінк під цим відео. Далі ми переходимо на наступний етап маркетингової лійки. Да, тобто я вам показав систему прийняття рішень. Тепер я вам показую, що таке маркетингова лійка. У нас є три етапи. Теж говорю англійською мовою, тому що всю термінологію маркетингу, друзі, ви маєте знати англійською мовою. Краще це знати англійською, а не російською, і ще ніяким мовою, крім української.
Міжнародне позначення цього TOF або TOF of the funnel, MOF, Middle of the funnel, BOF, Bottom of the funnel. Що це означає? Top of the funnel – верх воронки. Верх воронки – це те, що у нас відповідає от цій штуці, awareness. Або навіть трошечки може бути інтерес, у кожному по-різному. Middle of the funnel – це середина маркетингової воронки. Перепрошую, говорю, що воронка, але по факту маркетингової лійки. Треба забути цей русизм. І bottom of the funnel – низ воронки, тобто це люди, які вже є вашими клієнтами, внизу ви їм щось продаєте. І тепер подивимося, як це працює. У нас по факту це холодні люди, top of the funnel трафік, або люди на top of the funnel, це люди, які дуже слабо обізнані про ваш продукт. Скоріше за все, їм треба більше часу, щоб стати вашими клієнтами. На етапі middle of the funnel вони вже плюс-мінус нагріваються, і їх можна зрощувати до того, щоб вони стали вашими клієнтами, якщо ви правильно все працюєте. Тут ми запускаємо ретаргетингову кампанію, тут ми ллємо холодний трафік на впізнаваність бренду або на покупки, але просто не очікуємо хорошої окупаємості. Middle of the funnel – це коли ви вже працюєте з тими людьми, які реально класно конвертять і реально класно приносять вам гроші. Тут і ретаргетинг, і email-маркетинг і так далі. І bottom of the funnel – це в будь-якому бізнесі робота вже з актуальними клієнтами. Це до продажі, збільшення середнього чеку по телефону, email розсилками, там, catalog sales і так далі. Тобто ми вигружаємо базу клієнтів і з ними працюємо як з клієнтами. І, друзі, і звертаємось до них і тільки як для клієнтів. Тобто ми ці етапи воронки розділяємо технічно рекламними кампаніями і розділяємо також їх комунікацію і креативами. Це дуже і дуже важливо. Так само, як коли ви налаштовуєте рекламу, ви називаєте верх воронки top of the funnel, середина воронки middle of the funnel, низ воронки bottom of the funnel. Да? Тобто дуже-дуже-дуже важливо це саме так робити. Якщо ти хочеш заливати рекламу без жодних проблем, блокувань, перевірок і не переживати про це, я рекомендую тобі робити це на наших агентських аккаунтах. Якщо ти хочеш дізнатись про це більш детально і отримати наші агентські аккаунти, переходь по другому лінку під цим відео. Давайте подивимось на прикладі e-com магазину. От я попав з реклами на цей e-com магазин, я знаходжусь на Top of the Funnel. Я клікаю Shop Now. Коли я вже ходжу отут по магазину і мені сподобався ось цей от худі, я показую це на прикладі e-commerce бренду, я вже переходжу з Top of the Funnel от на Middle of the Funnel. У мене з'явився інтерес, да? Тобто awareness я зловився, попав на магазин, бачу класний product page, мені подобається, як воно все зроблено. Ось тут, коли я вибираю свій size, M і клікаю Add to Cart, все, я вже заінтересований і навіть в мене виникло бажання купити, але я ще не зробив покупку. Це називається Middle of the Funnel. І сюди можна вже крутити рекламу ретаргетингу в e-com, ми так і робимо. А коли я далі переходжу на секюрний checkout, вводжу свої якісь такі штуки і хочу Хочу просто придбати. І коли я придбаю, то я вже буду клієнтом, я перейду на етап bottom of the funnel, тобто на низ воронки, зі мною можна працювати розсилками, зі мною можна працювати дзвінками, зі мною можна працювати каталожними допродажами. Отак працює інтернет-маркетинг, так працює звичайний маркетинг, так воно працює всюди. Якщо ви будете крутити рекламу на три різних етапи воронки, розділяти це текстами, розділяти це рекламними креативами, розділяти це пропозиціями, то тоді ваша реклама буде окуповуватись, приносити вам хороші гроші, і ви ніколи не будете знати, що таке, коли ваш магазин не продає. Друзі, а щоб ми випускали ще більше класного, якісного контенту, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і діліться цим контентом з друзями.